Опалювальний сезон уже не за горами, та його готовність не 100%. Така ж ситуація і з майбутніми парламентськими виборами. Забезпечення тюнерами для перегляду цифрового телебачення, а також створення реабілітаційного центру для 38 дітей – ось основні питання, які спробували вирішити на вересневій колегії Калуської районної держадміністрації.
На 86% готові 42 котельні районного теплосервісу до опалювального сезону. На балансі відділу освіти їх є 34 паливних та 5 пічних. Але, до прикладу, Перевозецька перебуває в аварійному стані. Щодо закладів культури, то тут без змін. 10 народних домів і 10 бібліотек залишаються цієї зими без постійного тепла. Суттєвими проблемами для району є Войнилівський котел, де впродовж 4 років вкладено 500 тисяч, а результату ніякого. Запуск газу до Верхньої Істанькової також під знаком питання. Але надіються чиновники, що як не 15 жовтня, то бодай сильні морози люди зустрінуть із блакитним полум'ям. Затвердили на колегії і мережу учнів у 32 школах, 7 садках і такій ж кількості НВК. Начальник управління праці та соціального захисту населення Галина Янів говорила про забезпечення інвалідів колясками, певних категорій телетюнерами. На сьогоднішній день близько 80% людей, що подали документи, повинні їх отримати. Та створення реабілітаційного центру для 38 дітей, який можна розташовувати на базі Войнилова, де залишається потроху починати ремонтувати приміщення. На завершення голова РДА наголосив, влада несе відповідальність за чесність виборів. До речі, у Калуському районі їх підсилюватиме ще й 52 камери спостереження.